У вашій увазі офіційний автомобіль Range Rover 20-го року з рідним пробігом та 5-літровим бензиновим двигуном. Потужний бензиновий 8-ціліндрові двигун з більш ніж 500 кінських сил. Лазерна оптика. Електрорегулювання керма, проекція на лобове скло, перемикач режимів руху. Також в даному автомобілі присутнє автоматичне складання задніх сидінь. Режим автоматичного паркування. Панорамний дах. Мультимедійна система для другого ряду сидінь. Перебуваючи на задньому сидінні даному автобілі, ви відчуваєте себе як вдома, оскільки в нас є пульт і телевізор. Виїжджаючі підніжки. Дотяжка усіх дверей. Електропривід багажника. Автобіографія. Акустична система Меридіан. Стань власником омрійного автомобіля. Чекаємо за адресою Вінницька 1 -дріп 1 у Тойота-центр Хмельницький Гранд Мотор.